Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжимо вивчати курс Геометрія десять, профільний рівень, а саме найпростіші перерізи многогранників. І так, <clears throat> дві вправи у нас з вами з підручника продовжуємо розв'язувати три крапка двадцять і три крапка двадцять один. Почнемо з три крапка двадцять. Записуємо з вами посередині, да, під класною роботою, що ми виконуємо зараз вправу три крапка двадцять, третій розділ, двадцята вправа. І так, з зафарбованим кружечком. На ребрах А Б і С Д тетраедра Д А Б С позначили відповідно точки Е і Ф. Побудуйте лінію перетину площин А Ф Б і С Е Д. Дивіться, у нас тетраедр, це в мене трикутна піраміда. Навіть за кількістю літер можна здогадатися. Перша літера – це в мене висота, а три інші літери – це в мене основа. В основі у нас трикутники, бічні грані також у вигляді трикутників. Тетраедр – це трикутна піраміда. Будуємо з вами, відкладаємо. І так, разом давайте зі мною. Спочатку ми почнемо з того, що побудуємо піраміду в основі, піраміду, вибачаюсь, трикутник в основі нашого тетраедра. Так, давайте. Раз в мене сторона, два сторона, і третю ми не бачимо, тому що вона ззаду пунктирчиком. Так. І вгорі в мене є вершинка. Ось у нас основа трикутна, і вгорі десь тут стоїть у мене вершина. Так, і тепер ми цю вершину поєднуємо з вами з вершиною кожної моєї основи. Так, давайте суцільною прямою ми бачимо. Так, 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 є. Ось в мене вийшов мій тетраедр. Підписуємо з вами вершина. У нас перша літера – це вершина Д. І основа у нас А, Б, С трикутник. Записуємо, що нам дано. Нам дано з вами, що ми працюємо із фігурою Д, А, Б, С, тире у нас тетраедр. Тетраедр. Далі. На ребрах А Б і С Д. Два ребра А Б і С Д. Відповідно позначили точку Е. Точка Е на першому ребрі, точка Е на А Б. Відповідно розставляємо. А точка Ф, друга точка на другому ребрі. Ф на С Д. Треба побудувати, побудувати двокрапочка, лінію перетину, лінію перетину двох площин, а саме площини А Ф Б, площину задаємо трьома точками, да, в дужечках. Перетин, значок перетину з площиною С Е Д. Ось треба дізнатися, які лінії дорівнює їх перетин, де вони там перетинаються. Так, давайте позначати наші точки. Точка Е на ребрі моєму А Б. Так, шукаємо ребро А Б, да, ось воно. Тут десь нехай точка Е. Підписали. Точка Е. І точка F на ребрі С Д. Ось у мене ребро С Д. Від точки С до точки Д. Давайте тут десь позначимо. У мене F. Так, ну давайте будувати. І так, спочатку, щоб дізнатися взагалі, де вони там перетинаються, лінія перетину, у нас треба, щоб ці площини з'явилися. Отже, перший крок, да, ми з вами будуємо площину нашу А Ф Б. Перевіряємо, чи будуть кожна пара з цих трьох точок знаходитися в одній площині. Якщо будуть, то ми поєднуємо, якщо не будуть, будемо шукати наші допоміжні точки. І так, точка А і точка F. Вони лежать в одній задній грані, а отже, їх можна поєднати. Давайте поєднуємо. Ми не бачимо, тому що це в задній грані. Давайте я колір візьму синенький. Так, точка F і точка Б у нас з вами. Також їх можна поєднати, вони лежать в моїй правій грані, обидві точки. Поєднали. І А з Б також можна ж поєднати, вони сто відсотків лежать в одній грані, ось ми бачимо. Так, виходить, що в мене ось така площина. Давайте я його і виділю також синій. Ага, у мене зараз синеньким кольором я її виділю. Так. А ну, давайте нехай зелененько залишається. Ось в мене площина з'явилася перша. Давайте ми з вами пропишемо, що як в мене вона утворилася, двокрапка. Що в мене кожна пара точок лежать в одній площині. Давайте запишу. У мене виходить точка А і точка F, обидві лежать в одній площині, в задній грані, так? В мене А, Д, С, в цій грані лежать А, Д, С, а отже, їх можна поєднати, буде А Ф.
Далі, точка F і точка Б, вони також належать одній площині, а саме моїй правій грані Б, Д, С. Да, правій грані, а отже їх можна поєднати. F з B поєднали. Так, і у нас, ну, точка А і точка Б, зрозуміло, вони лежать також в одній грані. Або нашій лівій, або нижній, все рівно, але ж в одній грані. Ну, давайте запишемо нехай в лівій. А, Б, Д. А отже, їх також можна поєднати. І виходить, що в мене утворилася перша площина. Тепер давайте з вами побудуємо також другу площину. Поставили циферку два, мені треба ще другу побудувати. А у нас вона проходить через точки С, Е і Д. Давайте перевіряти з вами, чи будуть у нас попарно лежати точки в одній площині. Так, дивимося з вами. Давайте і я разом з вами подивлюся. Беру відрізочок, будемо зараз поєднувати. Точка С і точка Й. Давайте будемо одразу, напевно, записувати. Точка С і точка Е. Дивимося, чи лежать вони в одній площині. Ось точка С, ось точка Е. Вони обидві лежать в площині нижньої грані мого тетраедра А Б С. Отже, можна їх поєднати. Пишемо, що вони належать площині А Б С. Отже, можна поєднати і зробити відрізочок С Е. Давайте поєднувати з вами. Так, ми не бачимо, тут треба пунктирчиком. Так, поєднали це з Е. Далі, наступні точки. Давайте тепер Е і Д. Точка Е і точка Д. Ви ж перебирайте точки, які в мене ось утворюють цю площину. Точка Е і точка Д пару склали. Дивимося. Точка Е і точка Д також лежать в площині грані моєї, моєї лівої грані. А, Б, Д. Отже, їх можна поєднати. Пишемо, що вони належать грані А, Б, Д. Отже, ми їх можемо поєднати. Буде Е Д відрізочок. Так, і остання пара складаємо. Це з Е було, Е з Д було, отже, С і Д ще залишилося. Це, С з Д. Перевіряємо. Точка С, ага, давайте поєднаємо. Ми ще не поєднали Е з Д. Поєднуємо. Поєднали. Так, і залишилося в мене точка С і точка Д. Вони лежать взагалі на одній прямій, тобто, да, вони лежать в одній грані. Або в задній грані, або ось цій нашій правій грані. Ну, давайте праву запишемо. Так, в грані Б, С, Д. А отже, їх можна, виходить, поєднати точку С і точку Д. Поєднуємо з вами.
Так, точку С і точку Д. І тепер давайте я виділю нашу з вами другу площину. Раз, два, три. Іншим кольором. Так, синеньким, ось вона проходить. І тепер ми з вами дивимося, де в них лінія перетину. А лінія перетину повинна проходити через точку, яка в цих площинах є спільною. Ми з вами записували, у нас була аксіома друга, да? Аксіома друга, що дві площини перетинаються по прямій, яка проходить через їх спільну точку. Дивимося, в мене в площині синенькій спільна точка F, вона є одночасно і вершиною площини зелененького трикутника, і вона знаходиться в площині синенького трикутника. І точка Є в них також спільна, дивіться, є також і в зелененькому трикутнику, і є вершиною синенького трикутника. А отже, ось цей відрізочок, ця пряма Е Ф, вона у нас з вами якраз і є прямою перетину. Ось у нас з вами ці е, дві площини перетинаються по прямій Е Ф. Так, давайте записувати, що остання третя дія, да, що в мене площина А Ф Б перетинає площину С Е Д по прямій Е Ф. В мене точка Е, да, і точка F, вони спільні, спільні для обох площин. Що ми знаємо з вами, що пряма перетину, вона повинна проходити через спільні точки двох площин, які перетинаються. Достатньо хоча б однієї точки. У нас тут навіть дві, дві спільні точки. І ця знаходиться одразу одночасно в двох площинах, і в зелененькій, і утворює синеньку. І ця знаходиться одночасно в двох площинах, і в синенькій, і утворює зелененьку. А отже, по цих точках можна ж провести пряму, яка є прямою їхнього перетину. Так, наступне друге завдання три, двадцять один. Давайте знизу продовжуємо. Забираю, нам це потрібно з вами. І виконуємо три двадцять один.
Так, дано піраміду. Тут навіть малюночок є до цієї задачі. Зараз її будемо разом перебудовувати. Ось у мене піраміда М, А, Б, С, Д. Перша точка, бачите, це вершина. Останні чотири – це в мене основа моєї піраміди. Тут в мене чотирикутна основа. Так, точка К належить відрізку Б Д. Побудуйте лінію перетину площин М С К і М А Б. Так, пишемо з вами номер три крапочка двадцять один, також зафарбованим кружечком. Давайте разом спочатку перебудуємо з малюночка. Ось у мене малюночок, я разом з вами будую схожу фігуру. Так, починаємо, напевно, ми з нижньої основи, нехай почнемо. В мене бічне ребро трішечки тут під нахилом, ми його бачимо, так? Зробили суцільною прямою, тому що у нас тут з вами його видно добре. Переднє ребро нашої нижньої грані також трішечки під нахилом воно у нас тут побудовано. Так, але ми його бачимо суцільною. Точка перша і точка остання повинні знаходитися, як ви бачите, на одному рівні. Отже, проводимо так, щоб вони були на одному рівні. О, так, є. І заднє ребро закриваємо, ми його не бачимо, отже, пунктирчиком. Так, і вгорі в мене знаходиться вершина. Давайте поставимо з вами вершину. У нас вона буде нехай ось тут. Так, давайте підпишу я. Це в мене вершина Б, вершина А, вершина Д, вершина С і вершина моєї самої піраміди, точка М. І поєднуємо вершину піраміди з нашими точками, вершинами основи. Так, поєднуємо, бачимо суцільною прямою. Поєднуємо, поєднуємо. Ось, в мене як нібито вийшло, так? Щось схоже. Можна трішечки тут отак от поставити, щоб було більш схоже. Є. Так, все, перебудували. І в мене тут ще є А Б пряма, треба поєднати. Ми її не бачимо, пунктирчиком поєднуємо, я також пунктирчик роблю. Так, і точка К тут стоїть на цій прямій. Ось десь тут у нас з вами точка К. Підпишемо К. Давайте писати дано. Нам з вами дано, що ми працюємо у фігурі М А Б С Д, у нас піраміда. Піраміда. Так, відомо, що точка К належить відрізку Б Д. Треба побудувати, побудувати Так. Лінію перетину опять надо. Ну, давайте одразу перетин двох площин в якійсь лінії невідомо. Треба дізнатися, в якій. Площини М С К і площини М А Б. Ну, так само будемо виконувати, як і попередню вправу нашу. Спочатку ми ж повинні виділити ці площини, щоб зрозуміти, де ж там вони будуть перетинатися. Да? Отже, пишемо побудова. Побудова. Так, починаємо з вами з площини М С К. Перша площина М, С і К. Так, отже, складаємо пари, і треба перевірити, чи вони в нас будуть лежати в одній площині, в одній грані. Якщо лежатимуть, то будемо поєднувати, якщо не лежатимуть, то треба шукати допоміжні. Отже, перша пара М і С складаю спочатку пари, потім М і К. Так, М і К. І що в нас ще? І виходить, яка ще пара? С і К, да? С і К. Є. Так, ну давайте. М і С. Дивимося, вони прямо на одній прямій лежать. Да, ця пряма утворює одночасно дві площини, і задню грань, і ось цю мою е, праву грань. Отже, да, вони лежать в одній площині. Давайте напишемо, що нехай в площині нашої з вами правої грані Д, М, С, а отже, можна їх поєднати. М і С, да, в мене пряма М С, давайте поєднувати. Так, інший колір візьму, синенький нехай буде. М і С суцільною прямою ми бачимо. Так, далі, давайте тут ще бачу, що можна. В мене С і К, вони також лежать в одній грані, в нижній, да, в площині нижньої грані. Нашої ось цієї А, Б, С, Д. Давайте трьома літерами площину А, Б, С, Д позначаємо. І С і К можна також поєднати. Поєднуємо з вами точку С і точку К. Дивіться, я можу її поєднати і прямою, бачите, і в мене тут, якщо я продовжу пряму, якраз з'являється перетин з ребром нижнім. Давайте ось бачимо, у мене з'являється перетин. О, яка краса пощастило нам з вами. Так, отже, С і К поєднали. Дивіться, а тут у мене М і К, вони не лежать в одній площині, да? Не лежать, можемо показати, не лежать в одній площині.
Але у нас з'явилося через те, що ми провели Ц К, у нас з'явилася точка перетину з ребром Д Б. Бачите, давайте якось тут назвемо точкою О, і ця точка О, вона лежить з точкою М на одній, на, в одній площині передньої грані, а отже, їх можна буде поєднати. І ось у мене утворюється площина М С К, бо точка К також тут знаходиться. Отже, давайте тут напишемо, що ми дізналися, що коли ми Ц К побудували, то у нас з вами Ц К перетнуло ребро А Д в точці О. І тоді отут ми пишемо, що ми знайшли, що М і точка О, вони належать одній площині передньої грані нашої А М Д, а отже можна їх поєднати М О. І виходить у мене якраз ця площина, ось вона. Тут і точка М, тут і точка С, і тут знаходиться ж точка К. Хоч вона і не лежить з М в одній грані, але коли ми провели Ц К, утворилась допоміжна точка, да, на перетині з ребром А Д, і ми її поєднали з точкою М, і у нас вийшов тут з вами дійсно трикутничок нашої потрібної площини. Давайте я його виділю. Ось, з'явився. Є. Добре. Так, тепер ми будуємо з вами другу площину. Це була перша, давайте другу будувати. Друга. М А Б. Площина М А Б. Складаємо пари. Точка М і точка Б. Перевіримо, чи в одній вони площині. Точка А і точка Б, чи в одній вони площині. І точка М і точка А. Так, М Б. М Б на одній прямій, в одній площині, да, нашої з вами лівої грані. Отже, давайте запишемо в площині А Б М. Отже, їх можна поєднати, да? М з Б. Так, вони в мене вже тут червоним поєднані. А і Б також лежать, дивіться, на одній прямій і в тій же грані нам пощастило А, Б, М. Отже, їх можна поєднати А і Б. І остання пара М і А також лежать, і вони також знаходяться в цій грані. Отже, їх можна поєднати. Ну, взагалі нам тут пощастило, у нас тут вже готова площина друга була. Ось у мене М, Б, А через всі три точки. Вони лежать дійсно в одній площині. Давайте іншим кольором, також зелененьким. Ось в мене дві площини.
Тепер треба знайти, де вони перетинаються. Остання третя дія. Ну тут ми з вами як робили в попередньому уроці. Третя. Що ми з вами? Ну тут вгорі вони перетинаються. В мене, бачите, ось ця сторона, якщо я проведу, ось ця сторона, якщо я проведу, ось ця сторона моєї синьої призми, і ось перерізу, і ось ця сторона, вони перетинаються в точці. А нам треба лінію перетину, а не точку перетину. Коли ми ось ці проводимо прямі, у нас тут точка перетину не підходить, нам потрібна лінія. Отже, треба ці прямі, які залишилися, ось от ці от, використати. І так, С О я провела і продовжила, і так само другу е, основу своєї, е, свого перерізу також проведу. Так, є, бачите, з'явилося. Так, і виходить, що ось у мене ще одна точка перетину з'явилася, і через цю точку перетину, точку, давайте назвемо її N, ми ж повинні провести пряму, щоб у нас повинно бути дві спільні точки. Точка N в них спільна виявляється, і точка М вгорі спільна. І якраз ось ця пряма, яка сполучає спільні точки двох площин, вона у нас з вами і є нашою прямою перетину. Ось це у мене вона. Давайте я чорну її виділю. Так, ось вона, ось це вона М Н, ось я її виділяю, щоб вам в очі кидалося. Вгорі в мене точка спільна, і знизу ми знайшли з вами їхню точку перетину. І через ці дві точки, які являються спільними для наших обох площин, і проходить пряма перетину цих площин. Пишемо з вами, що М С К площина перетинає площину М А Б, виходить в точці, в прямій, вибачаюсь, ми ж пряму перетину М Н. Все, ми з вами знайшли прямій М Н. Є. Ну, на цьому все, урок завершений. Домашнє завдання також у вас одна вправа на побудову перерізів, аналогічна до класної роботи. Бажаю вам успіхів. На все добре, до побачення.